Оце шановний Ігор Іванович <clears throat> вирішив додати огенця в коптілку.
Щоб трошки підтримати його, витримати тех- технологічний процес. От.
Тут вогень горить, виділи? Як вогень горить? Але файний вогень. Маленький, але файний.
Да, де великий.
Да. Ну бачите, що тут один момент, що звідси нічого не куриться, але це не, це не значить, що там нічого нема. Там дим є по-любому.
Ну що таке? Ого!
О, це тобі, брат, блін, це полішуцькі, блін, ці деревцятка. Ти його просто так курва не переламаєш.
Карпатська смерека тя- тяжча на, на ізлом.
О, чули? Карпатська смерека тяжча на злом. О. А це у нас тут спец- спецпроект. Зверху цеглинка кацапська, а вітроекран, да, о.
Вітроекран називається.
А зверху, знизу кацапська цеглинка, а совітська, не кацапська, а совітська. А зверху е, базальт, базальт радіаційний. Ну це зразу, що було, зразу з радіацією було приготовлено м'яско. Це базальт, базальт, ви там не переживайте. Воно. О. О. Видно, що да? Оце він в воді лежав, ця полосочка, він лежав в воді. Щоб було видно полосочку. О, різниця є, да? О. Тут такий колір, тут такий колір. Але курва гарячий. О, Ігор Іванович, шановний, портить свої колінні чашечки для того, щоб, щоб нам закоптити ще м'язка. Він вирішив не, не ламати колінні чашечки, лишив поламати кацап, е, полішуцькі дерева. О, бачите як? Але він спеціаліст. Ще нікому так не вдавалося. Такий вогень розпалити за дві секунди, поки ми знімали, та ти що. Юрій Іванович, шановний, а ми сьогодні на рибалку поїдемо, ні?
По ситуації.
По ситуації. Ні, ну саме головне, що в нас сітка вже закинута.
Так.
Е, ні, не сітка в нас, в нас вудочки закинуті.
Так, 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 так.
Вудочки в нас закинуті, поплавок, там таке далеко.
Один поплавок, а там десь другий поплавок.
Там один поплавок. Щось не видно цього синього поплавка. О, мількає там вдалині синій поплавок. Ото в нас закинута вудочка. О, і там ще десь ще є один поплавок, ну, там його точно не знайдемо. Вудочки в нас закинуті. От риба ловиться. Ну, поки нічого не клює, але красота неймовірна. Оце наш човен, човен, човен.
Човен а-ля баркас. Нано-баркас, мікробаркас. Це спеціально дощечка для Ігоря Івановича ж йому під сраку, щоб він не переживав, що він жопку замочить. О. Тут очерет росте. О, але файний очерет, зелений, зелений очерет. Та то просто капець. Там українська хатинка живе. Ну, мушу зайти в човен, щоб зняти українську хатинку. Ось! Човен хитається, але ми йдемо. О, встаємо на лавочку. Ну, я все одно не маю сидіти. І знімаємо українську хатинку. Тут повинно бути збільшення в цьому телефоні. О, знайшов збільшення. О, вон хатинка. Українська, чисто українська хатинка.
Брат.
О.
Бро!
О!
Візьмай овець.
Овечки. О, овечки, є овечки. Фокус наводимо. Ото, ну, зробив максимум, але овечки, овечки кажуться мурашками. Ну, типу, ото овечки. Вони там коло бродять. І там овечки, і там овечки.
Вода, чайки, чим не море.
Да, чим не море? Оце поплавок. Ну, щось не клює нічого поки. Ну, якщо почне клювати, ми будемо сітку, е- вудочку будемо витягувати. Тоді будемо знімати відео. О. Все, Ігор Іванович, шановний, помахайте ручкою.
Тутка я.
Тут я... Ні, то тут щось так, так далеко. О, тепер махай ручкою.
Ау.
О, всі виділи, виділи. То такий е, мікро-нано Ігор Іванович. Ну все, е, ще себе засніму раді понта. О, все. Е, кінчаємо процедури.